Дружину Януковича помітили біля каси в супермаркеті на Донеччині. Донедавна перша леді, напевно, не стояла першою в черзі на евакуацію. Янукович залишив дружину на призволяще, а сам наче розчаївся. Уже кілька діб Віктора Федоровича шукають безуспішно. Востаннє втікача бачили прикордонники, коли заборонили його літаку піднятися в небо. Поки на блокпостах євромайданівці роздивляються салони елітних авто, ми пригадали іще один доступний варіант втечі. Екс-президент міг дременути на яхті «Бандидо», що належить його сину. Дивимось, до якого берега їм вдасться пришвартуватись.
Ноги в руки. Ось на цих кадрах Віктор Янукович втікає з Межигір'я. Охоронці з валізами запаковуються в два гелікоптери.
Любимый город может спать спокойно и видеть сны.
Наступного дня Віктор Янукович вже нібито з Харкова заявляє про державний переворот.
Пример государственного переворота.
Того ж дня прикордонники заявили, що Янукович спробував утекти з країни повітрям, однак його не випустили.
Коли прикордонний наряд відмовився, невідомі особи зникли в літаку і задраїли люки. За кілька хвилин під'їхало два броньованих автомобіля. З літака вийшов Віктор Федорович Янукович і його охорона. Вони сіли в автомобілі і від'їхали в невідомому напрямку.
Небесні шляхи для кривавого президента закриті, автомобілем теж небезпечно.
По моей машине стреляли.
Залишилось море, а тут варіантів у сім'ї вистачає. Крим, бухта Балаклава, сюди ще не добралася самооборона Майдану і правий сектор. Невже найодіозніша сім'я залишить країну на своїх золотих яхтах? Колись це були дворянські дачі, збудовані на початку минулого століття, архітектурні пам'ятки. Тут жили князі, графи і письменники. Тепер тут один господар. В європейській країні, яка цінує свою історичну спадщину, їх би реставрували та зробили б музеї, аби приваблювати туристів. А у нас же віддали у приватну власність, відремонтували і виставили на продаж. А на пристані зробили яхт-клуб для мільйонерів. Вся ця краса належить старшому сину екс-президента Олександру Януковичу. Колишній стоматолог Олександр Янукович за роки батьківського президентства став одним з найбагатших олігархів країни.
Запевняю, що мені не соромно за моїх дітей.
Можливо, саме в одному з цих маєтків переховується зниклий гарант. Тим паче тут у Януковичів цілий флот. Отже, на чому може дати драпака екс-президент? Експонат номер 1. Президентська яхта «Крим». Човен належить державі. Невже саме на цьому судні сім'я залишатиме Україну?
Яхточка «Крым» беленькая. Это должностная яхта нашего президента Украины Виктора Федоровича Януковича. Яхты, стоящие здесь за 10-12 миллионов евро, они просто По внутренней начинке с этой яхты. То есть там красное дерево, кож-салоны, слоновая кость.
Експонат номер 2 – яхта «Антифріта» стоїть в яхт-клубі Олександра Януковича. Належить йому ж.
Правда, что обсидиан Януковичу принадлежит или
Обсидиан нет, конечно.
Нет?
Это точно не его. Это Антифриз.
Ты так скромно.
Скромна за місцевими мірками яхта на 5 кают коштує більше 4 мільйонів доларів. Найдорожча серед усіх пришвартованих.
Все чье-то, но не наше.
Експонат номер 3 – легенда всієї Балаклави. Знаменита яхта з промовистою назвою «Бандідо».
Мы бандито, гангстерито, мы костето, пистолето. Oh, yes.
Легендарна вона по двом причинам. Завдяки своїй ціні близько 6 мільйонів доларів і своєму господарю. Місцеві кажуть, що неодноразово бачили на палубі молодшого сина президента Віктора Вікторовича Януковича.
Чья яхта? Вити?
А ща, говорят, сын Януковича?
В той час, коли «Бандіто» пришвартовано, вхід на набережну до яхт-клубу закритий. Охоронець зізнається, хазяїн остерігається сторонніх очей.
Мы сфотографируемся быстро.
Ни в коем случае. Вчера скандал был такой, что тут хозяину, потому что не понравилось, что его сфотографировали. И куда это фото попадет, в какую газету, никто не знает.
Місцеві мешканці, які відзняли ці кадри, спілкувалися зі свідками нічних гулянок молодшого Януковича.
До часу ночи вчера гуляли. Дискотека типа. Так что кто-то из местных ментов вызвал. Менты приехали, посмотрели.
Постоянно пьем чинзано, постоянно сыто пьяно. Ой.
Это секретная яхта фотографировать.
Просто так же ж ее тоже не фотографируют.
Диспетчер яхт-клубу каже, що «Бандіто» відповідає своїй назві, бо постійно порушує загальноприйняті правила мореплавства. Ніколи не звітується в диспетчерську ні про відхід з бухти, ні про повернення. І тут навряд чи хтось завадить президентській сім'ї накивати п'ятами.
Знаете конкретно, да?
Нет, они никогда не говорят, они ушли и ушли.
Но они же должны предупредить.
Ну, они должны предупредить, но они никогда не предупреждают.
На яхті 4 палуби, гараж для човна, все в шкірі і червоному дереві. Одним словом, все в стилі Януковичів. Експонат номер 4 – ще одна яхта президентської сім'ї, спортивна, пришвартована в яхт-клубі свого господаря. Хоча на ній, напевно, далеко не втечеш.
Чотири яхти в одній бухті, на трьох з них можна дуже далеко втекти.
Я буду искать пути.
Ті, хто шукає президента-втікача, мали би звернути на це увагу, адже бандити з бандідо повинні відповідати за свої вчинки в пам'ять Небесній Сотні.